Далі ж говоримо про вбивство Андрія Портнова поблизу Мадрида, яке сталося сьогодні. За інформацією співрозмовника агенції Reuters, його застрелили о 9 ранку біля американської школи в передмісті Мадрида, по селу де Аларкон. Джерело Суспільного у розвідці підтвердило факт загибелі Портнова. Що ж про цей факт сказали і лікарка екстреної швидкої допомоги там на місці, і сусідка самого Портнова, можемо почути в коментарі, які люди надали іспанському радіо і телебаченню. Прошу, пряма мова.
Presentaba lesiones incompatibles con la vida, ocasionadas por tres disparos al menos, por arma de fuego, con lo cual solo ha podido confirmar el fallecimiento de esa persona.
У нього були травми, несумісні з життям, спричинені щонайменше трьома вогнепальними пораненнями. Тому єдине, що одразу вдалося підтвердити, це смерть людини.
El alertante era un ciudadano que pasaba por aquí y se ha encontrado con el hombre tendido en el suelo.
Сповістив про це громадянин, який проходив повз і знайшов чоловіка, що лежав непритомним на землі.
Y
Y entonces subió la persona corriendo y no he visto nada, pero me he alejado un poco y ya he escuchado un grito, he escuchado un pitido prolongado del coche y me he vuelto a asomar a la ventana, he visto a una chica correr de un lado a otro, luego gente llamando por teléfono.
Я почула від 6 до 7 пострілів. Потім відкрила вікно і нічого не побачила. Але трохи згодом почула крик, довгий гудок машини, знову визирнула у вікно. Я побачила дівчину, що бігала туди-сюди, а потім людей, які комусь телефонували.
До нашої розмови долучається Віктор Ягун, це директор агентства реформування сектора безпеки, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ в 14-15 роках. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Отож, пане Вікторе, про що може свідчити сам факт загибелі Портнова і хто потенційно може бути причетним до вбивства?
Дивіться, ми зараз взагалі нічого не знаємо, крім того, що факту, що людини немає і вона ліквідована. І, ну, сталося це в 8:15 за мадридським часом, 9:15 за нашим. Він привіз дітей в школу. Що можна сказати? <laughs> Він не ховався, всі знали, де він живе. Він жив таким досить відкритим життям. Я не кажу, що він там вів якусь громадсько-політичну діяльність в Іспанії, але він не переховувався десь там, намагаючись десь на якихось фермах, там десь, не знаю, по лісі. В нього так не було тої охорони, яка б могла б забезпечити його охорону. Тобто він відчував себе в тому районі в безпеці. Ще раз наголошую, він привіз своїх дітей в американську школу, і я так розумію, що його там чекали. Хто його чекав?
Пане Вікторе,
Ну, важко сказати.
ви сказали, він не вів своєї громадсько-політичної діяльності там в Іспанії. А чи мав він останнім часом, на вашу думку, вплив на ситуацію громадсько-політичну в Україні? Адже це людина з команди Януковича, ми щойно бачили ці кадри, це людина, яка безпосередньо причетна до диктаторських, так званих диктаторських законів 16 січня, коли 2014 року, коли намагались придушити Революцію Гідності. От останнім часом, чи був він помічений, так би мовити, в спробах впливу на українську політику і українську міжнародну, можливо, політику, не знаю.
Прізвище Портнова ніде не звучало. Але ми можемо констатувати дуже простий факт. Він зробив все, щоб своїми реформами судової системи України призвести до того колапсу, в якому ми зараз знаходимося. Коли суди можуть іти роками, обвинувачені можуть уникати покарання, а судді вважають себе небожителями. І от ця система реформована, недореформована, незрозуміло яким чином створена, вона до такої степені себе вільно почуває і впевнена, що вона до сих пір фактично здійснює спротив намаганням привести цю систему до ладу. І це вина цієї людини, яка не побоялася в 19-му році приїхати, повернутися в Україну з Росії, до речі, і почати тут якусь бурну діяльність. Не знаю, намагаючись, напевно, розставити своїх людей в нові президентські вертикалі. Але коли йому дали зрозуміти, що його тут ніхто не чекає і він тут зайвий, він виїхав, але виїхав чомусь не в Росію, а в Європу. Але я чисто теоретично підозрюю, що він в Європу не просто так там з'явився, що він фактично виконував певні завдання резидентури Російської Федерації, в тому числі по координації певних дій по українським громадянам в Європі. Тому що там відбувалося? Чи це, як говорять, якісь там боргові зобов'язання, чи це Росія ліквідовує своїх посіпак, які їм вже не потрібні? Не знаю. Україні сказати, що так от він просто так був десь там поперек горлу, я би не сказав. Я думаю, що краще було б провести справді відкритий судовий процес, засудити його і спробувати здійснити екстрадицію.
Пане Вікторе, ми будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Про деталі повідомлятимемо глядачів Суспільного. Зараз же хочемо поговорити з вами і про іншу тему, адже напередодні стало відомо про невдалу спробу російського ФСБ завербувати українських підлітків для того, щоб вони проводили диверсійну діяльність. Але замість співпраці з ворогом хлопці повідомили про це українським правоохоронцям, і Служба безпеки України, Нацполіція нагородила їх у межах кампанії «Спали ФСБшника». Загалом, що саме намагалися доручити цим підліткам представники ФСБ і як їм вдалося вийти на контакт із дітьми? Бо ми вже не вперше поговоримо про це в ефірі, згадували випадки із Івано-Франківська і з Тернопільщини, зокрема.
Ну, <clears throat> насправді все дуже просто. Використовується стара схема по телеграм-каналам, де люди розшукують собі швидкий заробіток. А враховуючи, що Служба безпеки розпочала зустрічну кампанію «Спали ФСБшника», і вона досить активно просувається і в соцмережах, і на загальному видноті, тобто є бікборди, є оголошення в пресі. Я думаю, що хлопці просто з розумінням поставилися до того, що ну, до прохання Служби безпеки України, і коли до них звернулися з дивними пропозиціями щодо спалення, там були пропозиції початкові, подивитися, як вони будуть реагувати там на підпал машин, там, можливо, підпал релейних шахт, тобто релейних шаф. Я думаю, що скорше всього, що це початок намагання втягнути їх в досить серйозні справи, які, як ми знаємо, закінчуються смертю тих, кого вербують. І молодці хлопці, що вони правильно зреагували, пішли в Службу безпеки і допомогли ідентифікувати ще один канал, по якому здійснюється вербування наших громадян.
Пане Вікторе, дякуємо вам за ці відповіді. Віктор Ягун, директор агентства реформування сектора безпеки, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ впродовж 2014-2015 років, був із нами на зв'язку.